У центрі Павлограда зупинили спробу теракту. Суд засудив чоловіка до 5 років позбавлення волі. День звільнення України від нацистських загарбників. Як його відзначили у місті. Без підтримки Західного Донбасу енергетична стабільність країни під загрозою. Шахти працюють під обстрілами. Павлоградський район сьогодні забезпечує до 80% видобутку області. Які критерії є вирішальними для початку подачі тепла до будинків містян, розповімо у сюжеті. Які віруси зараз фіксують в області? Чи збільшився рівень сезонних захворювань? Павлоградський гурт готується представити новий альбом і анонсує живий виступ у МКДЦ «Мир». Ці та інші новини далі у випуску.
У центрі Павлограда сталася спроба теракту. Мешканець району мав намір підірвати правоохоронців, використавши саморобний вибуховий пристрій. Суд виніс йому вирок – 5 років позбавлення волі. Слідством і судом встановлено, у грудні 2024 року чоловік отримав через мобільні застосунки «Telegram» та «Сігнал» інструкції від невстановленої особи. Він виготовив радіокерований саморобний вибуховий пристрій і 24 грудня залишив його в покинутій будівлі в центрі Павлограда. Чоловік встановив камеру, щоб зафіксувати момент підриву. Але координатор його дій несподівано повідомив поліцію про місце закладення пристрою. Коли правоохоронці прибули на виклик, спроба дистанційного підриву не вдалася. Вибухівку вилучили та знешкодили. Павлоградський міськрайонний суд визнав чоловіка винним у спробі вчинення терористичного акту. До вступу вироку в законну силу засуджений перебував під вартою.
У Павлограді, як і по всій Україні, сьогодні згадують події 1944 року – день, коли наша держава була звільнена від нацистських окупантів. Війна забрала мільйони життів, але не зламала український дух.
Воєнні дії на території України тривали 40 місяців, тобто з 22 червня 1941 року по кінець жовтня 1944 року. Це були роки страшної боротьби і великих-великих втрат. За різними даними, під час Другої світової війни загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. Понад 2 мільйони людей було примусово вивезено до Німеччини на каторжні роботи. Багато хто з них загинув у концентраційних таборах. Перші населені пункти України на східному Донбасі були визволені вже в грудні 1942 року. А вже повне визволення українських земель розпочалося під час Курської битви, це липень-серпень 1943 року.
28 жовтня – день пам'яті, гордості й подяки всім, хто визволяв Україну від фашистських загарбників. Цей день є нагадуванням, що боротьба за свободу вимагає найвищої ціни – життя.
Протягом вересня-жовтня 1943 року тривала битва за Дніпро, кульмінацією якої стало звільнення міста Києва. У боях за визволення України приймали участь також і павлоградці. За такі міста, як Київ, Львів, Одеса, також Карпати. Цей день це є днем нагадування про величезну ціну свободи. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за Україну тоді, і дякуємо тим, хто захищає її сьогодні.
У Павлограді цей день відзначили урочистим покладанням квітів до меморіалів загиблим воїнам. Сьогодні це не просто спогад про минуле, а й нагадування про високу ціну свободи, силу єдності поколінь та незламність українського народу. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Народний депутат Юрій Камельчук заявив про можливі проблеми через нестачу вугілля в Україні. Основна частина видобутку сьогодні зосереджена на Дніпропетровщині, у Західному Донбасі. Павлоградський район забезпечує до 80% усього вугілля, що видобувається в області. Це головний вугільний регіон країни. Друге місце за обсягами займає Львівсько-Волинський басейн. В інших регіонах промисловий видобуток майже зупинений.
Якщо не підтримати такі райони, як Західний Донбас, Шахтарське, Тернівку, Павлоград, країна може зіткнутися з дефіцитом вугілля. Потрібне стабільне фінансування, щоб шахти могли безперебійно працювати.
У Західному Донбасі видобувають вугілля, яке вважається якіснішим за промисловими показниками, ніж у Львівсько-Волинському басейні. Саме тому регіон відіграє ключову роль у забезпеченні енергетичної стабільності України. Свого часу в країні діяла державна програма підтримки та трансформації вугільних регіонів до 2030 року. Через війну її реалізацію призупинили, однак, за словами народного депутата, до цієї теми потрібно повертатися. Видання The Economist повідомляє, Росія активізувала удари по енергетичній інфраструктурі України. Мета – розділити країну енергетично, зупинити виробництво та спровокувати кризу у східних регіонах. Підприємства Західного Донбасу продовжують роботу навіть під час обстрілів. Від їхньої стабільності нині залежить постачання вугілля та енергетична безпека держави.
Коли у квартирах павлоградців з'явиться тепло – питання, яке турбує багатьох містян. Попри рекомендації центральної влади, кожне місто самостійно визначає дату старту опалювального сезону, орієнтуючись на погодні умови. У Павлограді вже з 15 жовтня фіксують показники середньодобової температури. Саме цей критерій є вирішальним для початку подачі тепла до будинків.
За нормами, опалювальний сезон стартує, коли температура 3 дні поспіль тримається нижче плюс 8 градусів.
Вже два рази було таке, що температура 2 дні опускалася менше 8 градусів, це було 15-16 число, але потім знову ж таки тенденція була на підняття температури, теплішало, потім знову температура опускалася, знову 2 дні була менше плюс 8. І зараз ми, от останній день, завчора, ми фіксуємо середньодобова 11,5 градусів для прикладу. Ну і зрештою прогноз погоди також на найближчі дні, якщо дивитися, то не передбачається якогось значного похолодання.
Тепло в оселях з'явиться, щойно середня добова температура опуститься нижче норми. Тож мешканцям радять ще трохи зачекати і бути готовими до старту сезону вже на початку листопада.
Ми, в принципі, ми готові до початку опалювального сезону, і ми, власне, чекаємо оцього, скажімо так, да, погодних умов відповідних. Рішення міської ради також прийнято, вже рішення є, все обладнання, об'єкти вже підготовлені до пуску, тому чекаємо. Якщо говорити про якийсь прогноз, ну, сказати точно, звісно, не можу, але по моїм таким передчуттям, оцінкам, мені здається, що це в районі наступного вівторка, середи, тобто це число там 4, 5. Ну, якщо, звісно, якщо не похолодає раніше.
Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді відбувся форум «Новітні технології на варті безпеки життя». Підсумковий етап спільного проєкту, який реалізовували громадська організація «Ресурсний центр «Епіцентр змін» разом із ДСНС та міською радою.
Форум «Новітні технології на варті безпеки життя» – це проєкт, який ми реалізовували впродовж 7 місяців. Він підходить до завершення разом з ДСНС і міською радою. Це безпековий проєкт для того, щоб як можна умови, скажімо, створити такі, де би себе ДСНС почували в безпеці.
Під час заходу презентували результати реалізації проєкту. Заступник начальника 37-ї державної пожежно-рятувальної частини детальніше розповів про проєкт.
Проект досить така цікава штука. Разом з громадською організацією розробляли його майже півроку. Проект включав у себе такі заходи, так сказати, для забезпечення сучасним обладнанням частини, для забезпечення сучасним обладнанням для покращення навчання особового складу частини. Також за рахунок проекту було покращено трошки побутові умови частини. І за рахунок проекту для загону передали Сучасний квадрокоптер з тепловізійною камерою, що суттєво допоможе при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій будь-якого характеру.
Організатори підкреслили, що проєкт був спрямований не лише на технічне оновлення, а й на створення комфортних умов для навчання та роботи особового складу, що в свою чергу підвищує їх загальний рівень готовності до надзвичайних ситуацій. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині фіксують зниження захворюваності на сезонні інфекції. Їх майже на третину менше, ніж тижнем раніше. Медики кажуть, ситуація стабільна, але віруси продовжують циркулювати. У регіоні зареєстрували понад 340 випадків інших інфекційних захворювань. Зокрема, 74 людини мають гострі кишкові інфекції. Зафіксований випадок вірусного гепатиту А, дві підозри на гострий вірусний гепатит і один випадок менінгококової інфекції. У громадах області проводять профілактичні огляди. Мешканці можуть безкоштовно обстежитись на ВІЛ, туберкульоз, вірусні гепатити та інфекції, що передаються статевим шляхом. Лікарі нагадують, при перших симптомах застуди зробіть тест на COVID-19 і зверніться до сімейного лікаря.
Гурт із Павлограда готує до випуску новий альбом. Музиканти постійно працюють над власним матеріалом і вже записали основні композиції. Де саме вони створюють музику і коли чекати реліза – далі у нашому сюжеті. Майбутній реліз містить і пісні з чітким змістом, і легші треки, щоб просто послухати та розслабитись. За стилем це поєднання кількох жанрів – від регі та басанови до поп-року з елементами джазу.
Зазвичай в нас джаз, босанова, да?
Ну так, ми беремо елементи джазу, босанови. Я б сказала, що це ф'южн, це такий мікс, бо там дуже багато ритмів різних, багато мов, багато різних стилів.
Ф'южн.
Тобто в цей альбом будуть входити такі твори, які всі, наприклад, є пісня в стилі регі одна, там інша пісня в стилі боса-нова, там ще одна, може, така поп-рок.
Угу.
Тобто вони різні. Я б сказала, що це ф'южн. Там є про музику, що вона надихає, об'єднує і підтримує у важкі часи. Тобто воно так не напряму, але пов'язано з цим, що ми зараз переживаємо.
Головне, що в піснях є любов.
Наразі колектив має 6 записаних пісень. Основні інструментальні та вокальні партії гурт записує у міському культурно-дозвільницькому центрі «Мир». Подальшу обробку проводять в Одесі. Музиканти кажуть, що це дає змогу не втрачати темп. Темп роботи залежить від треку. Деякі композиції збирають за одну студійну сесію, як, наприклад, «Sunrise», яку записали послідовно – бас, гітара, вокал, саксофон і перкусійна частина. Але бувають і винятки. Навіть проста мелодія на кілька акордів потребує доробки, якщо гурт не задоволений результатом.
В нас ще є в нашому гурті Володимир Куліш.
Так, він приймав участь у запису альбому, першого треку альбому. Перкусія, ударні інструменти, і він ще зробив нам два кліпи. Да, на першу пісню англійською мовою Sunrise, на другу пісню французькою Ель.
Ель, да.
Угу.
Ми йому дуже вдячні.
Ми дуже вдячні йому за це.
Так.
У вас пісні будуть, тобто і українські, і французькою мовою, так?
Так, українською, французькою, іспанською та англійською. Але ж це все такий процес, по-перше, творчий, а по-друге, він має бути час на це, має бути студія вільна, має бути час у хлопців. Ну, тобто мають співпасти багато факторів, щоб ми могли це реалізувати.
Альбом представлять слухачам у грудні. До фінальної версії увійдуть 6 основних треків і бонус-трек. Реліз опублікують на головних музичних платформах YouTube Music, Apple Music та Spotify. Також музиканти готують живий виступ у МКДЦ «Мир» у листопаді. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Вененко. Новини ПТРК. Синоптики обіцяють комфортний тиждень для області. У першій половині тижня прогнозують невеликі та помірні дощі. Вночі температура становитиме від 5 до 9 градусів тепла. Удень близько 11-13 градусів. Далі опади поступово припинятимуться. Область опиниться під впливом антициклону. Хмарність зменшиться і повітря почне теплішати. До кінця тижня вдень очікуємо вже плюс 13, плюс 16 градусів. Вночі буде близько 7 градусів тепла. Синоптики кажуть, температурний режим лишається комфортним, без різких перепадів.